Що може пробудити мене? Роздуми над Божим Словом на вівторок третього тижня Адвенту. Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: Як вам здається, один чоловік мав двох синів, і, прийшовши до першого, сказав: Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику. Той же відповів і сказав: Не хочу. Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само, а той у відповідь промовив: Я піду, пане, але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Кажуть, перший. Промовляє до них Ісус: Воістину кажу вам, митники й блудниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Йоанн дорогою праведності, та ви не повірили йому, а митники й блудниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися і після, щоб повірити йому. Сьогодні Євангеліє подає нам притчу про двох синів, а точніше, про двох дітей. Грецьке слово «текнон» означає дитина, чадо, плід лона, яких батько запрошує працювати у винограднику. Отці церкви казали, що виноградник – це праведність, яку Бог насадив взагалі у природі всіх людей. Кожна лоза виноградника – це різні види праведності. І кожна людина, відповідно до своїх особистих чеснот, видає більше або менше виноградних лоз. Працювати у винограднику таким чином означає працювати над своєю праведністю, своїми чеснотами, даними тобі Богом. І до цього запрошені Божі діти. Господь говорить про двох дітей: одного, який був слухняний на словах, та іншого, слухняного на ділі. За образами цих дітей можемо побачити дві групи людей: тих, хто вважав себе праведним і богоугодним, і тих, хто був свідомий своєї неправедності і віддаленості від Бога.
Перші знали волю Отця Небесного, проте збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: «Слухом будете чути, та не зрозумієте, і, вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього народу огрубіло, і вухами не дочувають, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміли, і не навернулися, щоб я зцілив їх». Останні ж бачили свою гріховність і, здалека стоячи, не сміли навіть очей звести до неба. Перші були закохані у свої добрі вчинки стосовно Бога і вважали, що тільки їм належить Царство Небесне. Другі вважали себе просто негідними ані Царства Божого, ані Його любові чи уваги. Варто зауважити, що Ісус не робить між ними різниці. Як перших, так і других називає синами Отця. Як одних, так і других запрошує працювати у винограднику, показуючи таким чином, що Бог ніколи не втрачає надії, покладеної в людині. Бог має однакове серце для кожного і прагне пробудити й тих, хто спить у своїх гріхах, і тих, хто спить у своїй самовпевненості. Святий Йоанн Золотоустий казав в одній з своїх хомілій: «Слово ж випереджують у Царстві Божім не тому сказано, що юдеї підуть за митарями, але що і вони, якщо захочуть, можуть увійти в Царство Боже. Воістину, ніщо так не збуджує грубих людей, як ревнощі. Тому Христос завжди говорить: багато перших будуть останніми, а останні – першими. Тому й ставить Він за приклад блудниць і митарів, щоб юдеї почали ревнувати. Гріх блудниць і гріх митарів – два найбільших гріхи, що походять від грубої любові, в першому випадку до тіла, в останньому – до грошей. Йоанн Золотоустий, Хомілії на Євангеліє від Матея. Що може пробудити мою ревність до Бога та Його Царства? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.